Зараз ми знову з вами зустрічаємось на новому огляді. Цікавий зараз буде огляд. І хто нас дивиться перший раз, нагадую, що на нашому каналі ми робимо огляди на тримери, машинки, електробритви. Тим, чим ми займаємось, те і показуємо. І у нас багато альтернатив мас-маркету, у нас багато ексклюзиву. І зараз ось такий ексклюзив буде у вас на відео. Це міні-тример. Це маленький міні-тример, можливо, навіть дорожнього типу, а в принципі, чому можливо, скоріше за все, так і він і позиціонується. Давайте зараз подивимось. Тример унікальний у всіх напрямках, починаючи з дизайну і закінчуючи якимись характеристиками. Давайте по порядку. Як традиційно, ми починаємо з нашого дизайну. Так, знімаю насадку. Ось так сам по собі виглядає тример. Ось, будь ласка, показую вам наближено. Так. Тепер, далі. Із особливостей цей тример працює на батарейці. Зараз я вам покажу. Тут трішечки плотно. О, будь ласка, це у нас звичайна батарейка 2А, але тут у нас такий, знаєте, трішечки казус виник. Наскільки зараз сучасна техніка видозмінюється, наскільки техніка зараз уже інша і по характеристикам, і по філософії. Зараз все акумуляторне. Ми хотіли десь в себе знайти батарейку сюди вам вставити, показати. На жаль, ми не знайшли батарейки. Але, ну, відповідно, вони є на кожному кроці, це не проблема, це звичайна батарейка, яка, ну, у всіх продуктових магазинах буде. Я не думаю, що це проблема. А з іншого боку, це навіть може бути перевагою, хто десь не може часто заряджати. Він десь в поїздках, десь, ну, в сучасних реаліях ви розумієте, про що я маю на увазі, що справді, якщо нема можливості зарядити, можна вставити батарейку і все. Це і швидко, і просто, тому, в принципі, таке рішення має місце бути. Тому цей тример на батарейці, але увага, батарейка, на жаль, не входить в комплект. Ось, майте на увазі. Але тут і ціна тримера така доступна, що, в принципі, тут нічого страшного. Так, взагалі, давайте розберемось, для чого такий тример може бути. Він може бути, у нас так і це позиціонується, для дрібного підстригання. Це тут 30 ширина, навіть не 35-30. Зараз я вам скажу точно, зачекайте.
Так, уточнили, це у нас 30 мм. Ось тут у нас буде ширина 30 мм, ширина зрізу. Так, також хочу сказати, що тут у нас не середній зуб, він не дрібний. Ось подивіться, будь ласка, тут одразу вам буде видно, зараз чітко вам буде фокус. Ось, але, відповідно, ви можете такий тример використовувати для стрижки волосся. Як я, суб'єктивна знову ж думка, я вважаю, що це все-таки для стрижки бороди. Він маленький, він зручний, він компактний. І якщо борода заростає, тут є ось така насадка регульована. От. І ви просто собі тут її ось так поставили, відрегулювали і собі працюєте. Це дуже зручно. Так, далі давайте ще дивитись по комплектації, що в нас тут є. Є ще дві ось таких насадки. Ви знаєте, тут, на жаль, не вказано міліметраж. Скільки тут міліметрів зріз. Просто ось такі дві насадки. Відповідно, одна менша, друга більша на довжину. От, ну тут можна знову ж таки трішечки на око, як то кажуть. Ви просто дивитесь і розумієте, підходить, не підходить, ось такі дві насадки. Так, є. Ну, мастило, щітка тут також є. Ось такий маленький комплектик нас тут зустрічає. Дуже цікава така кнопка, бачите, перемикач. Ось такий тримерок. Ціна 499 гривень, ексклюзив. Відповідно, на свої гроші тут буде абсолютно адекватно. Тобто, ну, взагалі, ось я бачу навіть на коробці, от вони вказали, це тример для бороди. Тобто це для бороди, воно розраховано. Я тут погоджусь, я це на відео вам і сказав, що це зручно, звичайно, для бороди пройтися, ось тут зняти все, що там лишнє, зняти довжину, а борода часто заростає, хто мене зрозуміє, хто просто слідкує за бородою, то, звичайно, просто тримати довжину треба кожен тиждень. Тобто, якраз зручно взяти такий маленький тримерок, особливо десь ви в дорогах, в поїздках, собі пройшлися, зняли і все класно. За такі гроші, звичайно, це абсолютно адекватно. Можливо, подарунок навіть комусь знайомим, там, рідним, братові. Також це дуже-дуже буде хороший варіант. Тому, будь ласка, я вам також пропоную цей варіант. Ми залишаємо посилання на цей тример. Це міні-тример, він так і називається. Міні-тример для бороди. 499 гривень, будь ласка, звертайте увагу, кому потрібно, замовляйте. Посилання на тример залишаємо під відео. Ось, і також у нас є телефон, Viber. Телефонуйте, пишіть на Viber, куди вам зручно, пишіть, ми на зв'язку, ми відповідаємо, ми допомагаємо з вибором, якщо щось потрібно підсказати. Будь ласка, звертайтесь, ми хочемо з вами співпрацювати, хочемо, щоб ви були нашими клієнтами, і ми робимо все для того, щоб задовольнити якісь ваші потреби, питання і надамо якомога хорошу консультацію.